А Злату Огнєвіч знаєте?
Я таких поетів не знаю, чесно вам кажу. Просто я Ольгу Цибульську знаю.
Справжнє ім'я співачки Інна Бордюх, але вона вирішила змінити його на Злата Огнєвіч. Місцем народження у політикині записаний Мурманськ, що на Росії. Проте сама Злата стверджує, що народилася в Кривому Розі, а документи оформили за місцем служби батька, який був військовим хірургом. Співачка почала займатися музикою вже у Криму, у Судаку. Батьки перевезли її туди у п'ять років. Злата представляла Україну на п'ятдесят восьмому конкурсі Євробачення і посіла почесне третє місце. дві тисячі чотирнадцятого року Огнєвіч вступила до радикальної партії Олега Ляшка, проте вже через рік...
Я складаю депутатські повноваження.
Що знають про неї перехожі українці? Ходімте зараз дізнаємося.
Співачка.
Е, ну, колись чув.
А хто це, знаєте?
Ні.
Чув про неї, але не знайомий.
Ну, на Євробачення вона їздила.
Співачка.
А якісь пісні її?
Ой.
Певиця українська. Більше як дівчина мені подобається, але з творчістю, ну, слухаю просто, да, не більше.
А Златі Огнєвіч що? Процвітання, жити в мирній державі, творити, надихати українців.
Миру. Саме головне.